Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про заробітні плати і про мінімуми прожиткові. Я вирішила це об'єднати в один ефір для того, щоб ви мали уяву і порівнювали, хто як живе в нашій Україні і в нашій країні, і що війна для наших марнотратів. Так я зустріла таку інформацію, що в 2024 році заробітні плати українських міністрів виросли на 25%. Ну і зараз я вас познайомлю, хто і як і скільки показав, декларував. Середня річна заробітна плата членів уряду в 2024 році становила 1,3 мільйони гривень. У порівнянні з 2023 роком виросла на 24%. Ми втрачаємо територію, тобто чим більше ми людей втрачаємо, тим чим більшу кількість території ми втрачаємо, тим більша заробітна плата наших урядовців. Ну, так буває. Ну, значить, що ми далі можемо прочитати конкретно? Про віце-прем'єр-міністра такого собі Олексія Чернишова. Він задекларував найбільший дохід серед всіх членів уряду за 24 рік, а саме задекларував 37,5 мільйонів гривень. А також він є лідером серед всіх членів Кабміну за розмірами грошових активів, які накопила його прекрасна сім'я. За підсумками 2024 року він вказав, що його активи становлять 137 мільйонів гривень. До п'ятірки таких лідерів міністрів, урядовців також проявився пан Денис Шмигаль, який показав, що у 2024 році він отримав 9,7 мільйонів гривень, а також Герман Сметанін – 7,4 мільйони гривень. Рустам Умеров вказав, що він отримав 6,8 мільйонів гривень, Михайло Федоров – 6 мільйонів гривень. Взагалі, у 2024 році задекларований дохід діючих міністрів склав аж 108 мільйонів гривень, що на 11% більше, ніж такий же самий показник у 2023 році. Загальна сума грошових активів міністрів у 2024 році склала, ну, тобто ті грошові активи, які у них накопилися. Не, це відносно тієї заробітної плати вони отримали, перша цифра і друга, ті гроші, які у них там вони показали, задекларували. То ці гроші вони задекларували на 219,3 мільйони, що більше від 2023 року на 13%. Ну, от кому війна, а уряду покращення. Ну, що ще цікаво, відразу порівнюємо, що мінімальна зарплата в Україні рахується як 8 тисяч гривень. Ну і також я додам, що у нас був підвищений посадовий оклад для поліцейських, який вже буде становити 30 тисяч 280 гривень. І там плюс доплати за вислугу років, звання, там, наукові ступені і так далі. Ну і ще така от інтересна яка історія, що нам показує Цензорнет. Мені здалося, що це буде і для вас цікаво, мені це виявилося цікаво, що Коли ці всі прекрасні люди задекларували, то у нас там є і ті, у кого погіршився стан. Там отакий собі Микола Точинський, в якого на 4% впала заробітна плата, там Галущенка. Ну і знаєте, що ще цікаво, що було проаналізовано так собі дисконт від конвертації, і вони порахували от грошові активи міністра оборони. І вони написали, що це становить 4,4 мільйони і менше, ніж у 2023 році. Загалом, що ще, на що треба ще звернути увагу, що депутати якось не приймали участь у цьому рейтингу, і немає рейтингу депутатів, які виїхали і не повернулися в Україну, які їхні статки, чим вони заробляють, і скільки вони отримали грошей під час виїзду. А тепер в цій частині, на що би я дуже ще хотіла звернути вашу увагу, на те, що в нашому парламенті було висунуто законопроект, яким вказано, що приватні підприємства мають утримувати ветеранів війни. І вони вписали, що окрім того, що від 8 до 25 працівників штату ми маємо давати одне робоче місце нашим інвалідам, ну, людям з фізичними вадами, то ми тепер ще будемо з вами зобов'язані надавати роботу ветеранам, а також людям, які отримали унівічення в зв'язку з війною. Тобто ці товариші собі покращують життя, а на людей перекладають всі тяги війни і перекладають все, що мало би виконувати там соціальне міністерство. У нас є досі це міністерство. Чого ж воно на себе не бере задачу створювати нові робочі міста і впроваджувати нові підприємства? Ну і що я би вам ще хотіла сказати акуратненько про прожитковий мінімум. Заробітна плата Рахункової палати, а також ще деяких таких от дороговартісних підприємств нашої України, вони рахуються в мінімальних заробітних платах або прожиткових мінімумах. І у них там заробітна плата від 400 тисяч на місяць. І у нас за час війни, а конкретно за 24-25 рік, прожитковий мінімум складав 2920 гривень. Для дітей там до 6 років 2563, для дітей 18 років 3196, і для працездатних осіб це самий корелюємий показник 3028 гривень, от з нього все і рахується. І саме такі гроші, які я назвала, платяться діткам, які втратили батька або втратили матір, Також такі гроші платяться людям, які мають там якісь вади фізіологічні і не можуть наповну працювати. І також для нарахування заробітних плат суддям використовується мінімум в сумі 2102 гривні. І для працівників державних держорганів також така сума прожиткового мінімуму 2102 гривні. А для прокуратури 1600. Тобто їхні оклади зафіксовані на рівні отакого рівня. Ми з бухгалтерами і з економістами давно не розуміємо, як можна досі рахувати оці мінімуми, коли всім відома корзина для харчування, корзина вартості комунальних послуг. До речі, хочу зауважити, що з 1 травня передбачені зміни щодо компенсації витрат на комунальні, а також вартості комунальних. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Також зміни щодо ФОПів і їх розрахунків в готівковій, безготівковій формі. Також зверніть, будь ласка, увагу. І хочу зауважити, що пішли дуже великі перевірки діяльності підприємців. Ну, так, щоб трішки вас ввести в екскурс, і ви зрозуміли, як це підвищується на фоні підвищень заробітних плат урядовців, так, в мільйонах, то оцей мінімальний прожитковий мінімум для тих, хто найменший так отримує, у 2018 році складав 1684 гривні. Уявляєте, скільки отримували ті бідні інваліди? А в січні 2017 року складав 1600 гривень. Ну, тобто майже не змінюється при умові, що у них заробітні плати і їх статки, згідно їх же декларацій, позмінювалися от на здоровезні суми в мільйонах, просто мільйонах. Ну, також там у нас страховий внесок є, я прошу вас пам'ятати, а також прошу вас пам'ятати про ПДФО і зміни деякі в ПДФО, що у нас по групам є там нецільові благодійні допомоги, вони також обкладаються або не обкладаються ПДФО, а також надбавки і так далі. Тобто там від оцієї суми мінімуму залежить там транспортний податок, збір на паркування, запаркування, судовий збір, плата адмінпослуг, держмито, адміністративний збір і плата за користування відомостями державного земельного кадастру. Це всі оці види прив'язані до мінімального. Що каже законопроект, який зараз є у Верховній Раді? Що з 1 січня 2025 року заробітна плата мінімальна 8 тисяч, повторюся, і мінімум прожитковий 2920, для працездатних 3028. Але вони планують відірватися від цього мінімуму в наступних періодах і вести облік в мінімальних заробітних платах.
І вони самі тут вказують, що фактичний прожитковий мінімум, ну, тобто корзина, яку люди купують для того, щоб прожити, складає 7062 гривні. Ви скажете, а навіщо ж вони тоді тримають оці 3028? У нас також до цього є свої питання. Ну і також я прошу вас звертати увагу на ті законопроекти, які зараз вводить Гетманцев, і звертати увагу на ті новшества, вони чогось проходять між рядками для приватних підприємців. Я вважаю, що все, що вони роблять, це до того приводять, щоб в нас не було ФОПів. Можливо, залишиться там четверта група. І також, знаєте, що вони дали таку цікаву інформацію, що на 47% виросли доходи бюджету від військового збору. Я нагадаю, що у нас з грудня 2024 року військовий збір з фонду заробітної плати замість 1,5% складає цілих 5%. Це ще раз підтверджує, що ми з вами їх годуємо, ми з вами тягнемо війну, і ще й на нас кладуть навантаження соціальне на працевлаштування, соціальний захист ветеранів війни, а також інвалідів, всіх груп інвалідів війни. І тому я ще раз вам кажу, звертайте увагу на те, що робить держава. Звертайте увагу на те, які законопроекти вони приймаються. І, будь ласка, приймайте активну участь у житті нашої країни. Прожитковий мінімум – це не така проста історія, як здається. До цього прожиткового мінімуму підв'язано дуже багато різних форм виплат. Ну, як уже сказала, в тому числі заробітна плата, наприклад, у Рахунковій палаті у аудиторів. А Рахункова палата нам з вами коштує щороку дорожче і дорожче. Заробітна плата, наприклад, прокурорів також до нього підв'язана. Вона прокурори кожного року коштують на 20% дорожче. А ті, хто збіднілий, хто отримує оці 3028 гривень, вони ні до чого, їх взагалі з ними держава не рахується. Вона просто для них прийняла таку мізерну суму. І сама ж держава сказала, що жити коштує мінімум там 7 тисяч гривень, а при цьому чогось для працездатної особи вказано в законопроектах і в законах 3 тисячі гривень. І тому для того, щоб ми з вами далі не бідніли, щоб ми поважали нашого воїна і розуміли, чим і як ми зможемо з вами допомагати в подальшому і ветеранам, і країні, ми з вами маємо думати над тим, що змінити, коли змінити, як змінити, хто в цьому винен і аналізувати. І на цьому дякую. Прошу вас підписуватися, поширювати, допомагати нам створювати контент, який буде цікавий вам. А також, будь ласка, лайкніть за мою роботу. Для вас це просто один рух одним пальцем однієї руки. А для мене це ваша освіта. До побачення.